Інформація щодо ситуації на Чорнобильській атомній електростанції шириться в інфопросторі. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Йдеться про нібито виявлення трьох осередків вогню на території електростанції і викиду радіації, що буцімто станеться вже найближчим часом. Важливо, така інформація не відповідає дійсності. Наразі ДСНС фіксує осередки тління утеплювача покрівлі, які були своєчасно виявлені за допомогою дронів із тепловізорами. Нагадаю, ударний безпілотник Російської Федерації влучив в укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС у ніч проти п'ятниці. СБУ виявило уламки російського дрона «Камікадзе» «Герань-2». На зв'язку зі студією зараз Сергій Нагорняк, член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, у зв'язку з тим, що ви розбираєтеся в деталях теми, я й хочу вас запитати про наслідки цього удару, тому що дрон влучив у північний гараж для кранів. Зараз тліє утеплювач. Де саме і як це пов'язано з витоком радіації? Що стало підставою для розповсюдження того, що спростовує Міністерство внутрішніх справ України? Наша радіофобія? Чи чому зараз ось така інформація розповсюджується?
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Ну, Росія в першу чергу, атакуючи Чорнобильську атомну електростанцію, і розраховувала на те, що далі буде використовувати свою ж власну атаку у фейках, які буде розповсюджувати через свою мережу прихильників і агентів, які, на жаль, ще працюють і в Україні. Да? Ми розуміємо, що Служба безпеки України робить все можливе для того, аби вичистити цю агентуру, але вона залишається. І ті фейки, які поширюються, і страх перед українцями, що окрім війни ще додається і радіаційний фон, це точно там не підживлює позитивом українців. Ми бачимо, і так складна ситуація і на фронті, і в перемовинах сьогодні, на сьогоднішній день відбувається, і американці з Російською Федерацією зустрічаються. Наш президент робить все можливе для того, аби переконати партнерів сьогодні надати більше Україні зброї. Росія в той же час використовує саме якраз атаку на Чорнобильську атомну електростанцію для того, аби поширювати і надалі свої наративи, що в Україні небезпечно проживати, в Україні, окрім війни, ще додається радіація. Я сподіваюся, що наші ДСНСники і люди, які займаються ліквідацією цієї аварії, зможуть в найкоротші терміни знайти можливість і відновити повністю саркофаг для того, аби не було навіть маніпуляцій з цього приводу. Але звісно, що кожна така атака на Чорнобильську атомну електростанцію, вона небезпечна, і росіяни це дуже добре усвідомлюють. Я не виключаю, що такі атаки можуть росіяни повторити знову ж і знову по нашій Чорнобильській атомній електростанції. Тому, на мою думку, що ми маємо робити? Ми маємо Наші дипломати мають закликати світ сьогодні реагувати і не лише заявами. Найкращий, на мою думку, все ж таки має бути голос почутий з Європи. Це накладення санкцій на російський «Росатом». Це компанія, яка сьогодні досі, після 3 років повномасштабного вторгнення, не отримала санкцій ні від Сполучених Штатів Америки, ні від Європейського Союзу. І я вважаю, що сьогодні саме час для того, аби накласти санкції на російський «Росатом», і це в перспективі дасть можливість нам вести перемовини з Російською Федерацією для того, аби росіяни і не лише не атакували Чорнобильську атомну електростанцію, але і деокупувати нам потрібно Запорізьку атомну електростанцію, тому що на сьогоднішній день ми не контролюємо, на жаль, Запорізьку атомну електростанцію, і що там відбувається, один Господь Бог знає.
Пане Сергію, звичайно, удар по будь-якому ядерному об'єкту – це абсолютно небезпечний прецедент. Між тим, зараз, ви кажете, привід європейцям глянутися на цю ситуацію, але привід і українцям все-таки занурюватися в питання, тим більше ми мали випадок катастрофи на Чорнобильській АЕС з 86-го року, і, напевно, час вже тоді був розбиратися глибоко, що це ядерна катастрофа, що таке радіація, чи в даному випадку, коли росіяни шахедом ударили по арці, чи є ризик ядерної катастрофи. Він на сьогодні категорично відсутній, тоді б вони били інакше і інакшою кількістю, але ми також говоримо про наш захист.
Ні. Ні, абсолютно.
Захист, він малими вогневими групами на зараз присутній в зоні відчуження. Чи не так? Але, звичайно, це не 100% гарантії того, що арка буде захищена. Правильно я розмірковую?
Так, ви дуже правильно все розмірковуєте. Ну, все, що вони можуть завдати ударів по саркофагу, це потенційно, ну, не та загроза, не ядерна загроза. Так, це може бути там якийсь незначний витік радіаційного фону, але, на щастя, на сьогоднішній день експерти нас запевняють в тому, що витоку радіаційного фону немає, і радіаційний фон в нормі, за що ми можемо бути спокійні. Це картинка, це більше картинка для росіян, які хочуть і надалі розганяти відповідно таку дезінформацію через соціальні мережі. І захист наш насправді працює, і мобільні вогневі групи, які працюють щовечора. Я вчора був свідком, особисто їхав по місту Києву і заїжджав в місто Київ якраз в вечірній час і бачив, як працюють і в передмісті міста Києва, і в самому місті Києві працюють мобільні вогневі групи, і гелікоптери працюють теж в повітрі, які збивають, наздоганяють шахеди, і працює ПВО. Але на 100% захистити будь-який об'єкт неможливо, тому що Ну, кількість випущених дронів Російської Федерації по Україні щоночі сягає там від 100 до 200 дронів, шахедів, ірансько-російських шахедів. Тому убезпечити на 100% неможливо.
Пане Сергію, тобто давайте зафіксуємо на зараз. Ну, по-перше, жодних підстав взагалі навіть жартувати про ядерну катастрофу немає. Про викид радіації теж не можна говорити.
Немає абсолютно, да.
Не хочеться, щоб підхоплювали українці якісь пости невігласів і розносили їх по мережам. На зараз, звичайно, герметичність арки, вона частково порушена, але всередині укриття ніяких аварійних процесів немає, тому ризик, він абсолютно відсутній витоку радіації. Ми закріпимо цю тему.
Він відсутній. Так, він відсутній. МЧСники і відповідні служби працюють на місцях. Відтоді, з того моменту, як тільки було влучання, там працюють відповідні служби. Ми не будемо розголошувати для того, щоб ворог менше мав інформації, але відповідні служби працюють і небезпеки немає ні для Київського регіону, ні для України в контексті саме якраз прильоту по...
А хто цікавиться деталями і хто хоче звіряти дані щогодини з тим, що відбувається безпосередньо на ЧАЕС, будь ласка, заходьте на сторінку Державного агентства України з управління зоною відчуження. Вони інформують постійно про події і навіть запостили відео кадрів роботи наших ДСНСників. ДСНС України – це сучасні герої, які протидіють ворогу. Ще одне питання я хочу вам поставити. Буквально за кілька хвилин до нашої розмови був відбій тривоги повітряної і була загроза балістики. Є повідомлення від Повітряних сил України, що балістика була на Полтавщину. На зараз ми знаємо, що Полтавщина – це газова інфраструктура. І ми також знаємо, що в понеділок вперше були запроваджені аварійні відключення і були саме оті удари кількох сот шахедів, кілька ночей підряд, направлені по газовій інфраструктурі. Яка ціль Росії? Поясніть, будь ласка, тільки не обмежуйтеся загальним словом терор цивільного населення, щоб всі ми замерзли.
Да.
Будь ласка, не допускайте таку риторику.
Ціль Росії дуже проста, банально проста. Вони розуміють, що у лютому місяці, і вони відслідковують температурні режими в Україні. Вони бачать, що ми більше споживаємо газу, і ми газ влітку не імпортували, не закуповували додатковий газ, тому що в цьому потреби не було. Ми мали пройти опалювальний сезон на власному українському газові. Газ у нас видобувається в Полтавському регіоні, видобувається в Харківській області і добувається на Львівщині. І росіяни розуміють, що найбільше родовище – це Харківщина і Полтавщина. І саме якраз українська державна компанія «Укргазвидобування», ну, по суті, левову частку видобуває саме державна компанія. Ну і окрім того, частина приватних теж в тому ж самому регіоні. І Росія розуміє, що в нашому газосховищі на сьогоднішній день об'єм газу залишається незначний. І таким чином вони почали атакувати саме газовидобувну інфраструктуру для того, аби унеможливити Україні видобувати газ, ну або зменшити його власний газовидобуток. Вони розуміють, що по саме електроенергетичній інфраструктурі їхні ракетні атаки, вони стають уже менш успішними, тому що за 24 рік Україна достатньо непогано підготувалася, збудували більше 70 захисних споруд другого рівня захисту на об'єктах Укренерго. І ті атаки, які Росія робила і в листопаді, і в грудні місяці, показали вже їхню неефективність ракетних атак, а ефективність нашого захисту. І вони через те переключились саме на газову інфраструктуру, таким чином намагаються знищити наш український газовидобуток, щоб ми були більш імпортно залежні. Критично для нас ця ситуація, вона, ну як, я не скажу, що вона не критична, вона важка. Вона дійсно важка, тому що ми втрачаємо наш власний газовидобуток, і ми змушені зараз імпортувати по дорожчій ціні, ну, тому що влітку вона там вдвічі дешевша фактично була, зараз ми купуємо вдвічі дорожче. Ну, але це таке вже, як то кажуть, рішення, яке потрібно приймати, хочемо ми цього чи не хочемо, ми маємо пройти опалювальний сезон без газових відключень, не тільки без електровідключень, але і без газових відключень.
Пане Сергію, але знову хотіла вас перепитати. Ви знову хотіла перепитати, щоб ми зафіксували в уяві наших глядачів і щоб я зрозуміла, що відбувається. Тобто ви кажете, я не хочу сказати, що ситуація важка, але вона важка. Ще тиждень тому от експертне середовище говорило, що Росія почала бити по нашому газовому видобутку, але не настільки категорично, не дуже критично впливають ці обстріли на видобуток газу. Зараз ви вже говорите про те, що впливають ці обстріли, тобто ці кілька днів поспіль. У нас зараз видобуток не на нашому стабільному рівні 50 мільйонів кубометрів.
Буває, на жаль.
Тобто все за нас було, і тепла зима, і скорочення завантаження промисловості. Але на зараз, оцей останній тиждень, він ситуацію дещо змінив, так я розумію?
Так, видобуток впав. Ну, я змушений констатувати, що видобуток впав, і він впав, ну, фактично там відсотків на 20 точно в порівнянні з тим, що ми видобували щодоби. І, ну, ця ситуація, вона потребує додаткового ресурсу, саме імпортованого, для того, аби ми пройшли опалювальний сезон без, ну, з відповідним запасом газу, якого нам вистачить і для населення, і для промисловості, і для нових газотурбін, газопоршневих установок, які працюють сьогодні в загальній енергетиці, які дають нам додаткові кіловати години електричної енергії в мережі.
Зрозуміло. Тобто ми можемо говорити, що ті відключення, які були вчора, вони можуть тривати. Тобто відключення ще будуть у зв'язку з тим, що навіть зараз півгодини тому...
Ну, вони, я б не сказав, що вони зовсім...
Угу.
Не зовсім пов'язані, але вони, ну, паралельні, це паралельні процеси, скажімо так, тому що да.
Паралельні процеси, так. Ми вас зрозуміли. Дякуємо вам.
Температура на дворі зменшується, і, ну, хоча ми бачимо, що сьогодні вже ніби як і пішло потепління, вже з мінус 10 там, на мінус 1, да, стабілізується.
Стабілізується температура.
Ми сподіваємося, що ми пройдемо цей опалювальний сезон більш-менш благополучно.
Пане Сергію, я дякую вам за динамічну розмову і дякую вам за чіткі пояснення ситуації, яка склалася в газовидобуванні, і, зокрема, що ви чітко пояснили, що відбувається на ЧАЕС. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.